Інформаційні підсумки дня на F M Галичина.
У студії Яна Мацько.
Війна.
Дональд Трамп заявив, що надішле Україні зенітно-ракетні комплекси «Петріот». Американський лідер зазначив, що вони необхідні для захисту, оскільки очільник Кремля Путін гарно говорить, але потім увечері усіх бомбить. Скільки установок отримає Україна, невідомо. Європейський Союз має відшкодувати Сполученим Штатам Америки їх вартість. Крім того, Трамп оголосить сьогодні новий план озброєння України. Київ може отримати зброю наступу. Ймовірно, мова про ракети великої дальності, які можуть бити вглиб Росії. Про це виданню «Аксіос» розповіли два обізнаних джерела. Очікується, що заява самого Трампа пролунає сьогоднішнього вечора. Білоруський вертоліт збив російський дрон, який летів в Україну. Про це повідомили джерела ер бе ка «Україна» в Головному управлінні розвідки. Мова про безпілотник «Гербера». За словами розвідників, у той момент у повітряному просторі Білорусі перебувало щонайменше три російські дрони. Уламки збитого безпілотника впали на територію Гомельської області.
Політика.
Президент Зеленський зустрівся зі спецпосланцем Трампа Кітом Келлогом у Києві. Президент зазначив, що це була продуктивна розмова. За словами Зеленського, обговорили шлях до миру та те, що практично можемо зробити разом, щоб його наблизити. Це посилення протиповітряної оборони для України, спільне виробництво, закупівлі оборонного озброєння разом із Європою. І, звісно, санкції проти Росії та тих, хто їй допомагає. Перезавантаження Кабінету міністрів займе два дні. Про це заявило джерело ер бе ка «Україна» у парламенті. За його словами, завтра у порядку денному перестановки в уряді немає. Цим питанням займатимуться у середу та четвер. Верховна Рада голосуватиме за відставку міністрів шістнадцятого липня, а призначення розглядатиме сімнадцятого липня. Про це Суспільному сказали нардепи зі «Слуги народу». Наразі кандидатів ще не обговорювали на рівні фракції. Нагадаю, президент Зеленський запропонував міністерці економіки Юлії Свириденко очолити уряд України та суттєво оновити його роботу. Він очікує на представлення програми дій нового уряду найближчим часом. Невдовзі звільнений прем'єр Денис Шмигаль стане міністром оборони замість Рустема Умерова, який, імовірно, поїде послом до Сполучених Штатів Америки. Про це заявив народний депутат Ярослав Железняк. За його словами, міністра освіти Оксена Лісового також звільняють. Заміна йому поки що невідома. Міністром економіки стане Олексій Соболєв, міністра соціальної політики також звільнять, міністра ветеранів залишать. Якщо звільнять міністра енергетики Германа Галущенка, то його місце, ймовірно, займає Світлана Гринчук, яка зараз обіймає посаду міністерки екології. Міністерство єдності також ліквідують. Втім, зазначу, наразі це лише слова нардепа Железняка. Очікуємо на офіційні підтвердження.
Проти затвердження вісімнадцятого пакета санкцій Європейського Союзу щодо Росії наразі виступають дві держави Європейського Союзу – це Словаччина та Мальта. Про це «Європейській правді» повідомили кілька дипломатів Європейського Союзу. Мальта заперечує проти зниження стелі ціни на російську нафту. Мальта, так само як і Греція та Кіпр, зазначу, це держави, які мають великий танкерний флот, економіка яких залежить від транспортування нафти. Саме тому вони і не підтримували ідею зниження порогової ціни на російську нафту. У неділю на засіданні послів Європейського Союзу лише Мальта наполягала на відмові від цієї ідеї, заявив один з дипломатів.
Економіка.
В Україні усі продукти за рік подорожчали, деякі навіть на двісті відсотків. Держстат опублікував такі дані за червень дві тисячі двадцять четвертого та дві тисячі двадцять п'ятого року для порівняння. Наприклад, ціни на яблука зросли за рік майже втричі до сімдесяти з половиною гривень за кілограм, капуста подорожчала в два з половиною рази, морква на шістдесят сім відсотків до п'ятдесяти гривень за кілограм, яйця подорожчали на шістдесят три відсотки до п'ятдесяти чотирьох гривень за десяток, соняшникова олія на тридцять сім відсотків до вісімдесяти гривень за літр, борошно на тридцять шість відсотків до двадцяти двох гривень за кілограм і куряче філе на тридцять шість відсотків до двохсот п'ятнадцяти гривень за кілограм.
Тернопільщина.
На Тернопільщині цьогоріч на ремонти доріг, тротуарів, прибудинкових територій та благоустрій уже уклали договорів на сотні мільйонів гривень. Як оцінюють такі витрати військові та ветерани Тернополя, дізнавалася наша кореспондентка Наталія Мельничук.
Понад триста шістдесят мільйонів гривень – саме на таку суму управління житлово-комунального господарства Тернополя вже уклало договорів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Основна частина – це поточні ремонти доріг, тротуарів, прибудинкових територій, утримання мостів, облаштування безбар'єрного простору та догляд за зеленими зонами. Найбільший тендер на майже триста мільйонів гривень стосується ремонту дорожньої інфраструктури по всій громаді. Його виграло підприємство «Технобудцентр». Загалом через відкриті торги провели чотирнадцять тендерів, п'ять із них скасували. Ще сто сорок вісім закупівель без використання електронної системи. Їх очікувана вартість – тридцять три мільйони. Своїм баченням поділились тернопільський ветеран Любомир Пирожак, військовий Богдан Іванюк та ветеран Віталій Шепель.
Я за, щоб робили більшості для ветеранів, а також для літніх людей і для ветеранів, щоб могли якось себе зручно почувати в місті. Було би добре так, якби зробили, ну або побудували, наприклад, тір для військових, щоб могли якось приходити з дітьми, проводили якось би час свій.
З одного боку, як військовий, я бачу величезну потребу в фінансуванні, що безпосередньо стосується обороноздатності та підтримки наших захисників. Але з другого боку, підтримка інфраструктури міста та ремонт доріг, тротуарів, забезпечення безбар'єрного простору – ну це також важливі аспекти функціонування будь-якого населеного пункту, бо це створює комфорт для мешканців, зокрема для тих, хто повернувся з фронту з травмами, і сприяє нормальному життю тилу, який працює на перемогу.
На мою думку, так, дійсно є критичні потреби, життя не зупинилося разом з війною, і вони є, і потрібно ремонтувати, потрібно робити, але це коли критичний стан. Є набагато більше потреб і набагато більш Цільового використання коштів, куди ці кошти можна було пустити, а не на благоустрій.
Радіо ФМ Галичина також звернулась за коментарем до міської ради, проте у Тернополі заявили, що такий інформаційний запит потребує обробки терміном двадцять робочих днів, тому наразі ми очікуємо на коментар та будемо повідомляти вас надалі.
Кримінал.
Державне бюро розслідувань вручило Шабуніну низку повісток на допити у Д Б Р, за якими він зобов'язаний прибувати. Наразі він перебуває у Києві, а отже не може повернутися до місця служби, повідомив Центр протидії корупції, керівником якого і є Віталій Шабунін. У центрі додали, що слідчий ще не подав клопотання про запобіжний захід. Також команда Ц П К заявляє про грубі порушення з боку Держбюро розслідувань, обшуки без рішення суду, недопуск адвокатів, вилучення особистих речей, погрози адвокатам. Громадська організація вимагає розглядати легальність дій слідчих за участі захисту та самого Шабуніна. У структурах Національної служби здоров'я проводять обшуки. Мова про компанії, які є надавачами медичних послуг за кошти, розпорядником яких є Міністерство охорони здоров'я. Правоохоронці викрили схему розкрадання бюджетних коштів в особливо великих розмірах, повідомив співрозмовник «Української правди» в правоохоронних органах. Схема працювала під прикриттям безпосередньо керівництва Мінздоров'я і діяла у дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках. Мова про десятки мільйонів гривень бюджетних коштів. У Краматорську втекла група небезпечних російських полонених. Про це написав у своїх соцмережах військовий Осман. За його даними, вони мають намір заволодіти автотранспортом та рухатися далі. Не володіють українською мовою. При виявленні просять повідомити в чергову частину Краматорського районного управління поліції.
Суспільство.
Одноразову виплату жінкам після народження дитини підвищать до п'ятдесяти тисяч гривень. Уряд затвердив відповідний законопроєкт. Детальніше розповів прем'єр-міністр Денис Шмигаль.
Перш за все, закон передбачає підвищення одноразової виплати жінкам після народження дитини з десяти кома три тисяч гривень до п'ятдесяти тисяч гривень. Також суттєво збільшуємо виплати жінкам, які народили дитину, але не мають професійного стажу. Зараз така виплата становить менше тисячі гривень, а після ухвалення закону буде складати сім тисяч гривень на місяць. Ми також передбачаємо щомісячні виплати одному з батьків чи опікуну як допомогу для догляду до досягнення дитиною одного року. Розмір виплат окремо визначить уряд. Запроваджуємо програму «Є-ясла». Після того, як дитині виповнився один рік, батьки мають вибір повернутися до роботи або виховувати дитину до трьох років. Якщо вони оберуть перший варіант, держава щомісячно платитиме вісім тисяч гривень. У разі обрання другого варіанта за мамою або татом збережеться сплата єдиного соціального внеску аж до триріччя малюка.
Додам, уряд також зберігає пакунок малюка у двох варіантах. Батьки можуть отримати необхідні речі для дитини або грошову компенсацію у розмірі понад сім з половиною тисяч гривень. У західних областях завтра буде хмарно з проясненням. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від чотирнадцяти до двадцяти п'яти градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс двадцять сім.
Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Яна Мацько. Новини спорту слухайте о вісімнадцятій тридцять. Також не пропустіть о дев'ятнадцятій проєкт на радіо ФМ Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.